Друзі, привіт! Минулий велосезон я провів майже з ідеальним велокомп'ютером Wahoo Elemnt BOLT другої версії. Чому майже, я розкажу вам в цьому відео. Поїхали!
I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today.
Велокомп'ютер поставляється в такій стильній коробці на магнітній защіпці. Що у нас в комплекті? У нас сам велокомп'ютер, стяжки для кріплення, провід Type-C, страховочний болтик і невеличка інструкція. А також два кріплення. Одне я встановив на М Т Б велосипед, а другий на гравійний. Це дуже зручно, один комп'ютер я переставляю на два велосипеди. Почнемо з екрану, саме він зазнав найбільше змін порівняно з першою версією. Розподільна здатність триста двадцять на двісті сорок, фізичний розмір два і два дюйми, шістдесят чотири кольори. Дуже схожий на чорнильні екрани електронних книг, що в свою чергу дозволяє економити заряд. В першу чергу кольорами підсвічені зелені зони та водойми. Це зроблено для того, щоб під час подорожі ви могли знайти місце для зупинки або ночівлі. Екран не сенсорний, все керування відбувається кнопками, що дуже зручно, тому що всі головні функції знаходяться на глибині одного кроку. Дисплей має підсвітку, яка регулюється датчиком освітлення. Одразу скажу про кнопки, вони дуже зручні. Навіть у зимових рукавицях керувати пристроєм одне задоволення. Пам'яті шістнадцять гігабайт. Одразу з коробки встановлені карти Європи і Америки. Але за своїм бажанням ви можете їх видалити і звільнити собі більше місця, якщо в цьому є потреба. Розмір цього девайсу мені дуже подобається. Я також розглядав старшу модель, але коли вже побачив її вживу, вона мені здалась занадто великою. Ідеально було б, якщо саме в цьому фізичному розмірі Wahoo зробили більший дисплей, тобто зменшили дещо рамки. Це було б взагалі топ. Велокомп'ютер також має захист від попадання вологи. Неодноразово це перевіряв, їздив у дощ, жодних запотівань чи глюків девайсу не було. За це дуже великий плюс. Пристрій також підійде для спортсменів, він підтримує всі типи датчиків, а також велостанки. Додатково можна налаштувати зони пульсу, каденсу та потужності. І при досягненні цих зон буде відповідне сповіщення звукове і також лед лампами.
Якщо підключений телефон, то ви отримуєте сповіщення від месенджерів, ес ем ес та пошти, а також ви бачите вхідні дзвінки. На дисплеї можна прочитати текст повідомлення або відхилити вхідний дзвінок. У мене телефон Samsung і чомусь саме повідомлення від месенджера Viber не приходять. Ви можете окремо налаштовувати, які саме нотифікації ви хочете отримати. Окремо можна вимкнути або ввімкнути дзвінки, месенджер або пошту. Також у пристрої є звукові сповіщення і діодні. Крім спортивних функцій, які я вам розказував раніше, вони працюють під час навігації. Перед поворотом діодами показується, в який бік саме буде поворот. Якщо ви відхилилися від маршруту, діоди блимають червоним. Якщо ж їдете коректно, підсвічуються зеленим. Також можна налаштувати звукові і діодні сповіщення на інші події, наприклад, автопауза чи перебудова маршруту. Це все можна налаштувати вже більш тонко в самому додатку. Додаток зроблений дуже якісно, все продумано, все дуже гнучко налаштовується. З коробки у нас є три екрани. Це головний екран базової статистики, градієнти і мапа. Градієнти я відключив, щоб швидко можна було переключатися між базовою статистикою та мапою. Тим паче, що в девайсі є дуже класна фіча. Якщо ви їдете в режимі навігації і перед самим підйомом, він вас сповіщає, що починається підйом, вказуючи його середній градієнт та його протяжність. Це дуже класно. Кожен екран має дев'ять полів, які можна дуже гнучко налаштувати, додати ту статистику, яка вам потрібна. Також можна додати свій екран і ті параметри, які саме вас цікавлять. Також я використовую цей велокомп'ютер як трекер. Я записую треки у Strava і Komoot. Також після цього я орієнтуюсь, скільки я кілометрів вже проїхав і коли, чи треба вже робити ТО, чи ні. Раніше для цього я використовував годинник, тобто плюс один девайс, який весь час з собою треба брати і заряджати, і слідкувати за цим. Зараз це все в одному пристрої і це дуже зручно. В цьому меню все, що пов'язано з маршрутами. Якщо Wahoo підключений до Strava і Komoot, і ви там будуєте маршрути, вони автоматично будуть завантажені, як тільки ви підключите телефон. Але є один нюанс, що якщо ви не придбали преміум аккаунт або не купили регіон, як в Komoot, наприклад, то автоматичного завантаження, на жаль, не буде. Також треки можна закидувати безпосередньо з пам'яті мобільного телефону. Можна самому побудувати маршрут, вказавши на карті Wahoo, куди саме ви хочете поїхати. Також є функція повернення додому. Наприклад, ви кудись поїхали і не можете знайти маршрут, нажимаєте «Повернутися додому» і Wahoo побудує вам маршрут. Також компанія не забуває про своїх користувачів, періодично оновлює сам девайс, а також карти для нього.
Заявлена виробником автономність п'ятнадцять годин, але в реалі, мені здається, трошки менше, хоча вона на досить високому рівні. Якщо ви подорожуєте і використовуєте велокомп'ютер як трекер, а також навігатор, то його вистачить приблизно на дві доби. Якщо це звичайні велопрогулянки, ви зробите три подорожі тривалістю три години, то в кінці тижня у вас залишиться приблизно двадцять відсотків. Також є класна фіча, що при виключенні девайсу він показує, скільки залишилось заряду акумулятора, щоб ви не забули його зарядити на завтра, якщо у вас змагання або якась велопокатушка. Навігація – це одна з головних функцій, яку я хотів мати в велокомп'ютері. Я вже зрозумів, що перевіряти на телефоні, чи вірно ти їдеш чи ні, це незручно і небезпечно. В подорожі в більшості випадків тобі необхідно знати, де б саме повернути. Так як загальну структуру маршруту ти і так знаєш, ти його будував. І комп'ютер це дуже класно показує, попереджає завчасно, що скоро буде поворот, щоб ти його не пропустив. Також є функція перебудови маршруту. Наприклад, ви вирушаєте, завантажили основний маршрут, але знаєте, що на вас на дорозі після дощу багнюка і треба її об'їхати. Велокомп'ютер побачить, що ви відхилились, і блакитним кольором побудує тимчасовий об'їзд і поверне вас вже на основний маршрут. Працює досить непогано. Синім кольором на мапі вказуються велодоріжки. У велокомп'ютера є один мінус, можливо, він буде не суттєвим для когось, як і для мене. Є така функція, яка називається Take Me To, тобто «Достав мене». Працює вона наступним чином: ви в пошуку вбиваєте, куди саме ви хочете потрапити, це може бути кафе, якась назва магазину чи щось інше. І Wahoo будує вам маршрут, по якому можете туди дістатись. Так от, реалізація досить дивна. Враховуючи те, що я бачу це кафе, чи веломагазин, чи просто магазин на мапі Wahoo, я починаю його вбивати кирилицею чи латиницею, він не знаходиться. Починаю вбивати вулицю, також дуже важко знайти цей магазин. У мене був такий приклад, я замовив велозапчастини в магазині «Велодім». Я вбивав і, і латиницею, і кирилицею, і намагався вбити назву вулиці, він його не знаходив. Хоча ось на мапі він є, тобто він повинен тегатись, але цього не відбувається. Така дивна реалізація, тому я про цей мінус хотів вам все ж таки сказати. Якщо б цей мінус виправили, це було б дуже добре. Як казав на початку, це майже ідеальний велокомп'ютер, окрім того мінусу, який я вам розказав. Тому я їм задоволений і можу сміливо вам його порадити. Люблю пристрої, які ти один раз налаштував, і вони тобі не роблять нерви. Це саме пристрій з такої категорії. Основні конкуренти – це велокомп'ютери Garmin, але, на жаль, я ними не користувався, і досвіду у мене нема, тому по ним я не можу вам нічого підказати. Друзі, катайтесь. В цей складний час це дозволяє скинути напругу, що в свою чергу береже психологічне та фізичне здоров'я. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк. Якщо є питання, обов'язково задавайте, я з задоволенням на них відповім. До зустрічі, друзі. Па-па.